Світла нема, йду розпалювати камін. Але, ну, є світло, бо Тесла отут, а бачите, як підключено. Оп. <laughs> Стоїть собі 230 вольт і світло все є, крім опалення. Включив я її на кемпінг, там така опція є на кліматі. І вже з бесідочки зараз, коротше. Оце вже треба брати мені в хату. Оце. О! Зараз камінчик буде красота, романтика. Він таке тепло дає класне. Ну, блін. Класний такий в мене набор, подивіться, хто собі хоче додому, то я брав прямо додому для каміна, такий дизайнерський. Ну, прикольний. Нормальний? Нормальний, все треба підбирати для себе. О, тому все є. <laughs> Тільки нема часу на то все. Ну нічого, мусимо шукати. Йдемо палити, розпалювати камін, але люблю.